Шановні друзі, дорога родина, любі українці, перемоги вам і над всіма вадами, і над ворогами, да? Значить, так, знайомство з електронікою. І зачепимо трохи редуктора, бо я, може, деякі нюанси в третьому ролику не скажу, це другий відеоролик про даний шуруповерт. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Про дану модель шуруповерта. Так, за нього зразу кажу моя мисля і практика, що за нього є ліпший отакий 40 ньютоновий. Дивись, в нього навіть печатка, да? Десь як вже пишуть, вже під кутом пишуть, то вже нові моделі. І тут під кутом тако пишуть, да? І в нього йде охолодження блока алюмінієвого. Він тут в основі лежить задницею до клем акумулятора, потім ізоляція пластикова, естественно, ну, литьё. І потім контакти. Оці по довгості, похоже, як у Макіти робляться. От це новий модель. От, є у нас 40 BL. Не можу його тут не продемонструвати, його звук. Його звук і роботу його. Так, перша передача, да? Слухаємо. Будь ласка, фокус не цей. Слухайте уважно. Отак. Тепер перемикаємо. Ой. Да, передачі тут фіксуються і перемикаються тяжко благодаря отакій пружинці. От, але ніяких нема бляшок, яких згубиш, понімаєш, і вона довговічніша. Да й кут її, бачите, плавніший, вона реально радіусної форми, а не трикутно гострої. Друга передача. Ось. Знаєш, що скоро я так роблю? От. Замітьте, як я різко нажимаю, як швидко працює плавний пуск, ну але відносно. Він, коротше, рве і пішов рвати, мітати, і пішов, і пішов, і пішов. Так. Не то, що відволіклися, от відстрочка, звісно, що світло. Тут яскраве в Енхеля завжди світло, його доволі багато. І воно там, де треба. От.
Дивіться, наскільки він менший і акуратніший за цього 50 ньютонового. О, 40 ньютон це 50. Є смисл брати ліпш його. Ліпш його. Тут буквально ви сантиметр ще збережете. Це коли ви візьмете без удару. Вот. Ну, це нові моделі. І щось в тих нових моделях мені не сподобався один нюанс. Я думаю, я вам тут покажу, на відео видно, як вона так запізнюється, очами так не видно. Хорошо. Так, будемо продовжувати про що? Електроніка. Електроніка даного шуруповерта. Зразу кидаю вам на список. При такому артикулі йде даний шуруповерт без акумулятора, зарядок і то все, в картонній коробці. Значить так, блок управління називається ось так називається. 21 рік, 6 місяць, 21 рік, 24 червня 21 року вироблений, коротше. Брушлес мотор. Тобто сам він, на ньому лазером написано Петя Віктор, да? <laughs> PW4812C. Клавіша, тобто вот. Level FA0201A 73, 24 вольта, 20 ампер. Звісно, що постоянного струму. Так, розглядаємо. Розглядаємо клавішу. Вхід в клавішу, да? Як зроблений. Чикс, чикс. Тут во що то у нас. О, бач. Оце йде тут початок, да, цю клавішу трошки прижимаєш, тоді йде початок скорості. І пошло. І я скажу, що це не дарма, того що треба, щоб плюсика ми отут замкнули капітально плюсика. Це просто силовий плюс з клеми акумулятора. З клеми акумулятора виконані отакого, з показчиками, з показометрами нам, да? Для ремонту, для тесту, так сказати, без неімення оригінального акумулятора тут. І оце мені подобається, що в 60-ці, тут в 50-ці, 40 ньютоновому нема полікарбонатний, да? Нема отут впаяного діода, щоб переполюсовку, ну, верніше, щоб наслідки від переполюсовки не були настільки печальні. Тут впаяний діод. Глянь, який P26A. Щоб там раніше не писало, FR чи ще що, але це йде, походу, на 26 ампер. Мінус зразу йде в нас в плату. І зауважте, я шукаю АВГ.
О, 16 АВГ. Все стандартно, там і в болгарках, і тут 16 АВГ, все. Зрозуміло. Так, дані ви тут собі списали, записали, якщо щось по них знайдете. Хорошо. Так, по електроніці. Затусовується вона вся сюди, акуратно, чітко, класно. В общем, тако. Чик-чик. І все там лежить, да? Все там хорошо, просто шикарно. Під даний блочок, отут, а що тут він має бути розміщений. О, зроблено ідеальне місце, де він не шатається і так далі. Зверху проводка. Так, знизу в своєму місці в пазах стоїть, чи лежить, чи засунутий, чи покладений розйом на акумулятор. Дивіться, щоб блочок лежав рівніше, він має такі рейки, до речі, от назва блока. Угу. Має такі реєчки, бачите. Заодно охолодження, виходить, може з цієї сторони. Тут теж йде заход повітря, все хорошо, все ідеально. Тип пластик, о, там та фірма є. Тут щось нема вибитого часу, як то є ті два часики. В общем, не столь важно. Дивимося за електроніку. У нас є 13 минут 27 секунд. Оце ми знімаємо на мейзу. Двіжок виконаний в діаметрі десь 45 чи під 50 мм по металі. От його назва. Виконаний він класно і якісно. Він виконаний, ну і щоб точніше управління було, да, напрямок, сторона і потужність більше влити, треба вже контролювати такі двіжки крепко. Крепко. Такі двіжки треба вже контролювати датчиками Холла, які приходять ось сюди, ну, на цю контактну групу. Значить так, проводок, зараз гляну. Товщина проводка так само, тут 0,7 по лакові. От. Яких підходить 2 на кожну клему, по 2 на кожну клему виходить. От вони. Про що це говорить? Це початок і кінець катушки. І початок однієї, і кінець другої, ну, приходить на контакт. Тепер дивіться, що погіршилось. Прямо отак от з льота. Що очень-очень не понравилось, це те, що в цій моделі, не знаю, як в старіших 50 ньютонових, от за 19-20 рік, але в цій моделі спаскудили одну штуку.
Тильна сторона, понятно, вже з металу, з катушок забереться тепло, скажімо так. Того, що в основному задача крильчатки тягнути все через ці отверстия і через внутрь охлаждати катушки, якор, статор, ротор, щотки, моторочки і всякі-всякі поторочки. Так, ну і видувати. Тепер дивіться друге. Теплопередача. В попередніх моделях, включно 60 ньютонового старішого і може нового, я ще розберу потім свого нового, він йде товстіший, потужніший. Там 48-80 чи що двіжок, чи 50, без буковки С. Оцей зазор, ну, так само надягається, типу по 3-4 мм на метал. Заодно центрується і так далі. Привіт, чорна собачка якась іде, гуляє. Но очень багато металу. І оця передній корпус, зауважте, тут на шурупи закручено. Тоже під PH1. Вот. Ну тут передній корпус виконаний з того полікарбоната, я так подозріваю. Геть так само виглядає, як отут. А там, ух ти, дивись, ще з двох сторін написало. Тут плюс, мінус. І там знизу є. Йолки-палки, класно. Там в тих моторчиках стоїть отут алюмінієва байда. Алюмінієвий фланець, так скажемо, да? Що це нам дає? Це максимальне охолодження металу, бо прямий контакт прижатий і так далі нікуди не дінеться сюди в алюміній. І більший обдув, це ж все повітря проходить через щелі і забирає внутрішнє тепло, і це зовнішнє. Коротше, скрізь, де буде касатися повітря, от заходити через ці щелі, скрізь куди, і от звідси, по каналу, да, буде максимум охолоджувати його через внутрі, видувати принудительно. Ну, чого тут так не організувати оце? Чи вже ж це ж на так набагато дорожче, що вже не показалось? В общем, перемикання виконано таким чином. Кнопочка такої вже величини. Так, дані ми дивились, розйом. Ну, звісно, що на розйомі, але заклеєно. До речі, тут теж розйоми заклеєні. Так, блочок. У блочку стоїть оригінальний конденсатор подрозділення Samsung, Samxon 330 мікрофарад, 35 вольт. Це є низькоімпедансна серія. По-перше, бо вона чорна, по-друге, це SKMK або KDA. Да? Дивіться, не знаю, чи тут так само появиться, як у Девольта. Так якби проводок обжатий і паяється тако в плату, ну, впритик там під низом перед заливкою, але може і навіть так само. Транзистори полюбе тут виконані планарного монтажа, да, в плані, що на платку паяються з дуже-дуже низьким опором свого переходу.
Тому що, чому що? Тому що ми маємо тут мінімальний нагрів, і бачите, він навіть не алюмінієвий, тобто йому вистачатиме цього теплоотвода. Якщо тако розібратись, да, бо він, по-моєму, на чуть вищій частоті працює. Хоча максимальне кручення з редуктором, редуктор такий самий 60 ньютоном, такий самий редуктор. От, теж 1800 оборотів. Тепер дивіться, її прикол, може ви вже замітили в відосах. Тут строчка, світлодіод є, якісний, все. Тут є контакти програмування. Отакі голі піни. Контакти програмування виходять. Ці всі розйоми теж залиті, підлиті. Ізолювати, тобто на кшталт заливати контактну групу відьму зверху. Нема чого, того що ви ними не маєте працювати в воді цими шуруповертами. А то всі там ті тести, що там показують, показушні, то знаєте, що є такий прикол, як суха вода і так далі, і дистилат, і тому подібне. Дивіться, дана корпорація не дешевить на виробництві. Точить, шліфує, лє з алюмінія. Ви по токарці, напевно, бачите, що не дюраль. А може, наоборот, то дюраль високо. Це його. Ну, не крихкий, а такий, може то D16T чи ще щось. Редуктор просто шикарний. Тут 5, 5 і 5 зубців. Всі шестерні шикарні. От тут все шикарне. Все, будьмо здорові. Кінчається відео.